Є чим дивуватись і є що придбати. Тут щедрі дарунки і саду, городу, тут пісні і жарти усім нагороду.
Тут речі умільців ні з чим не зрівнянні, барвисті стрічки, рушники вишивані, олов'яний посуд, макітрі, горнятка, сопілки хлоп'яткам, намисто дівчаткам.
Ярмарок у нас багатий, можна усього придбати. Овочі, зерно і фрукти, хліб та різні ще продукти, сало, м'ясо, поросятко, розмальоване горнятко.
Сапку, вила та граблі – все, що треба для землі. Моркву, редьку, хрін столовий, і горох, і біб чудовий, грушу, гарбуза, капусту. Тут всього багато й густо.
Стій, жінко, почекай, куди ти поспішаєш?
Ти поки до ярмарку доповзеш, то люди вже все порозбирають. Казав, сиди вдома, старий, сама на ярмарок з'їжджу, сто чортів тобі в потилицю. Минулого разу сам на ярмарок їздив і замість курки півня купив.
Не півня, а курку.
Я кажу півня.
А я кажу курку.
Чого ж твоєї курки ноги такі довгі?
Та тому що вона багато бігала. Ох, вредна ж у мене жінка. Сатана, а не баба, пішли вже.
Купуйте, купуйте усі бараболю, варійте і смажте, і з солю, без солі. 100 страв господиня з картоплі зготує. Картопля, як хліб, вона всіх нагодує. Ця морква під сонечком щедро зростала, водичка, земелька її напувала. Тому ця морква така соковита. Морквяного соку вам треба попити.
Купуйте капусту, вона вітамінна, і солона в бочці, в салатах відмінна, у борщику, в супі, в смачних голубцях, і смажена в маслі, і терта в млинцях.
Гей, дівчата, парубки, всі купуйте буряки. Бурячок – це овоч гідний і активі не потрібно. З'їжте зранку бурячок і не буде болячок.
Беріть помідори, вони пречудові, до вашого столу хоч зараз готові.
Лоточки з яблуками ви не минайте, які до смаку, такі й вибирайте. Сортів тут багато, усі вони різні. Ось яблука ранні, ось яблука пізні.
Добрий день, кумо.
Ой, здоровенькі були, кумонька.
На ярмарок ти?
Еге ж, на ярмарок, чоловіка продавати.
А чого це ти, кумасю, чоловіка продаєш?
Та він у мене такий ледачий, він нічого не робить. Цілий день їсть, а як не їсть, то спить.
Доброго дня, дівчата. Що продаємо?
Та ось, чоловіка продаю.
А нічого, я б купила.
Купуй, не пошкодуєш, ти тільки глянь. Він же в мене як лялечка, дивись, які оченята, яке личко. Ох.
Якийсь У тебе кволий, весь час мовчить. Чого він мовчить?
Ну, так він же ж зовсім соненьке моя киця. Він же ж сидить тихенько, не виридує собі.
Ну, добре, умова, забирай. Давай мотузку чи мішка.
Не поняла. Навіщо?
Додому відвести, а ну як вона втече.
Мішка, мотузку, а ну йди геть, буде до чужих чоловіків руки простягати. Іди до мене, моя лялечка, тут недобрі люди.
Ой, там на точку на базарі жінки чоловіки продавали. Як прийдеться до ладу, то я свого поведу та й продам. І злих мотузок, і сукала, взяла свого милого залигала, та й повезла на базар, до криниці прив'язала. Як наїхало купувальниць, як наїхало купувальниць, стали думать і гадать, що за цього мужа дать, мужа дать. А за цього мужа треба дати, а за цього мужа треба взяти. 40 коней вороних і 100 рублів золотих, золотих. 40 коней вороних і 100 рублів золотих, золотих.
Чуєш, Коля, недавно в пресі прочитала, що склероз буває ранній від вживання сала.
Правду кажуть, коли зранку смальця заточиш, аж до вечора забудеш, що поїсти хочеш.
Людоньки добрі, не зволікайте, підходьте, купуйте та не оминайте. Сало в долоню або на п'ять пальців, сало в шкварках та у вигляді смальцю.
Підкопчена димом рожева скоринка, з прорізю це українська родзинка, сало в розсолі та щедро солоне, сало поперчене й почасничене.
Сало із редькою, сало із хроном, із огірком та із хлібочком чорним, сало з гірчицею або з цибулинкою, добріше світ та м'якше людина.
Картопля в мундирі, квашена капустка та сиротіє без сала закуска. Вирує життя та міняється мода, та сало із моди не вийде із роду.
На роботі напрацююся, болить спина моя, а як з'їм я кусок сала, значить знов в порядку я. Все в житті надоїдає, є така тенденція, що набридне сало їсти, то все провокація. Сало це кум і брат, Ой, усе на ярмарку тут є.
Було твоє, купив моє.
Тут картопля, тут цибуля, Ой, чого тут тільки немає.
тут буряк, а там мак.
Кому що треба, той питає.
Ходімо.
А я б ось запитав, де тут можна попоїсти?
Зголоднів, аж живіт підвело.
Прошу в гості завітати до моєї хати і з городини цієї борщику скуштувати. Свининка на кісточці, жменька квасольки, грибочки, капуста, штук три барабольки, петрушечки трішки і солі краплинка, а ще додала й помідорчики. І вийшов смачнющий український борщик.
Чи любите ви борщ, так як люблю його я? Я без нього жодного дня не можу прожити. З чесником і пампушками, з цибулею, грибами.
З морквою, квасолькою, перцем бараболькою, і пісненький, і жирненький. Ой, який він же смачненький.
Файний борщик я зварила, прошу скуштувати. Хто його посьорбає, не буде сумувати. У велику ложку борщу наберіть і некта той у рот покладіть. Прожуйте, смакуючи ніжну пампушку, вкусіть, як хижак, свою здобич звірушку.
Він і солодкий, і солоний. В міру кислий і гіркий. Буряково-чесниковий. М'ясо кропо-петрушковий. В міру жирний і пісний.
А аромат який шугає в небо. То дух пампушок лине з України. І хай весь мир узнає, то дух пампушок лине з України.
На світі є у кожної країни улюблена національна страва, а от у нашій ненці Україні про борщ завжди ходила добра слава. Чому народ співає сніг і дощ? Тому що сили надає нам борщ, тому й незламна ненька Україна, бо кожен день борщем годує сина. І ким ти не бував у своїх справах, хоч навіть у далекій чужині, завжди в душі і серці твоїй справа, що мати знов додому до рідні. Чому народ співає сніг і дощ? Тому що сили надає нам борщ, тому й незламна ненька Україна, бо кожен день борщем годує сина. І ким би не були, ніким не стали, в душі ми українці назавжди, а галушки, цибуля, борщ та сало врятують від хвороби і біди. Чому народ співає сніг і дощ? Тому що сили надає нам борщ, тому й незламна ненька Україна, бо кожен день борщем годує сина. Чому народ співає сніг і дощ? Тому що сили надає нам борщ, тому й незламна ненька Україна, бо кожен день борщем годує сина.
Нарешті зустрілися. Нарешті зустрілися два куми. Один живе в селі, а другий в райцентрі.
Як там справи, куме Микола?
Та хай йому трясця.
А що ж таке?
Та от недавно купив зубну пасту. Вони ж тепер тільки й знають, що все рекламують. Чисті зуби цим колгейтом і зуби, як у бобра. Ну я ж дурний, ну і почистив. Як у бобра спереду лишилось лиш два.
А тобі, куме, вистачить два зуби, щоб вареником посмакувати?
Ой, якщо з картоплею чи з капустою, я б їх і без зубів їв.
Ну давай до варенички завітаємо, там із картоплею, і з капустою.
Що у світі найсмачніше? Може, краби чи ікра? Може, є щось Є багато у світі страв.
Знає кожна господиня, що до столу подає. З сиром он жовтіють миски, і з картоплею киплять.
Полюбляють українці до столу поласувати, що з капустою наваром та з грибами пахнуть як.
Це вареники у сметані, найсмачніше над усе. Українці, пригадаємо, з чим вареники у нас є.
Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні. Вся родина за столом зібралася нині, частування непросте є у господині, вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні. Господиня від душі гостей частувала, варенички ой смачні, вміло подавала, вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні.
Скільки коштують яйця?
Карбованець за штуку.
А биті?
Пів карбованця.
Ну розбийте мені два десятки. Ой, а що це за гарні хлопці та дівчата?
Так це ж мої куми з Маслівки.
Давай покуштуємо, що вони для ярмарку приготували.
Час дарма, ви не втрачайте, всі до столу завітайте. Буду я вас частувати і.